Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд дроту для підв'язки рослин Stofix G десять дванадцять. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Цей дріт виготовлений на одному з китайських заводів під наше замовлення. Відповідно, на ньому нанесений бренд Agrario. Це наш бренд, яким володіє компанія Garden Tools Україна. Під цим брендом ми постачаємо перевірені товари, якісні товари на території України. Цей дріт знаходиться от в такій упаковці, рулончик довжиною п'ятдесят метрів. Всередині дротик має металеву основу і ззовні покритий покриттям з П В Х. Покриття це сплощене і збільшує поверхню дотику з рослиною, запобігаючи перетиранню і врізанню в кору рослини. Ось в цій частині є ось така от цікава кліпса. Призначена ось ця кліпса для того, щоб обрізати дріт. Ми вставляємо на необхідну довжину дріт в розріз цієї кліпси і натискаємо. Все, дротик обрізаний. Після цього ми взяли, підв'язали те, що нам потрібно, там гілочку, наприклад, до бамбука, або до якоїсь опори, або до, до дроту. Візьмемо гілку і підв'язується воно ось таким чином. Тобто захопили і зробили декілька рухів, ось таким чином накрутили. Це з'єднання не є дуже міцне, воно не розраховане на тривале утримування. Приблизно за рік часу металевий дріт починає перегнивати під цим покриттям і може зруйнуватися. Це з'єднання не призначене для утримування гілок чи пагонів з великим навантаженням, тому що воно є вузьке і при великому навантаженні буде врізатись в гілку. Переважно ось таке з'єднання, ці дротики використовуються для фіксації ліан, для фіксації якихось однорічних квітів до опор, для фіксації огірків і тому подібних, для того, щоб направляти їх на шпалері. Тобто, як однорічне, недороге, швидке з'єднання. І одне таке з'єднання, ну, коштує надзвичайно дешево, тобто значно дешевше, ніж будь-які інші аналоги. І, що важливо, не вимагає якихось додаткових аксесуарів для роботи, тобто просто обкусив, або продаються ще такі дротики вже нарізані. Взяв дротик, підв'язав, ось в кінці, ну, і процедура займає досить мало часу. Якщо взяти, порівняти з фіксацією степлерами і стрічками, то фіксація значно надійніша, що найважливіше, широка полоска десятиміліметрова не врізається в стрічку, а фіксація на два роки спокійно може бути. Мінус – це потрібно придбати степлер.
А плюс висока швидкість роботи. Значно міцніше з'єднання — це є кембрики, але кембрики, ну, при відносно невисокій ціні самого кембрика, відносно там міцності з'єднання його, вимагає досить тривалої роботи по зав'язуванню. Тобто відрізати, відтягнути, відрізати, зав'язати, зав'язати на вузлик треба, тобто міцно зафіксувати. Тобто таке, така фіксація ось дротиком, вона дуже швидка і надзвичайно дешева. В цьому її велика перевага. Для усіх підписників нашого каналу ми розіграємо цей дріт через десять днів після виходу цього відео. Залиште коментар під цим відео та будьте підписником каналу. Переможця ми виберемо за допомогою програми випадкового відбору. Придбати дріт для підв'язки Agrario G десять дванадцять ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!